Всім доброго дня підписникам та гостям. Хочу показати обрізку груші на карликовій підщепі. Сорт груша Вільямс, англійська селекція. Це її, здається, третій рік від посадки. Вона пересаджувалась. Дивіться, вся в плодушках. Ми її формували нижній ярус. Але щоб не підпирати наші гілочки і дерево наше було компактне і устойчиве, я вам зараз покажу бистренько, як її правильно потрібно обрізати. Починаємо знизу, дивимось. Ось дивимось. Ми прирізали, вона дала два нам пагона. Потім ми літом знову прирізали і дала плодушку. Значить, нам потрібно ось цю обрізати на зовнішню брунічку. І так само ми обрізаємо ось цю. Ці ми прирізаємо. Нам не потрібно, щоб тут груші такі по пів кілограма. Нам потрібно буде її підпирати. Ми візьмемо і відріжемо ось тут на зовнішню брунічку. Зріжемо ці плоди. Тут достатньо плодів. Дивимось, так само ми краще зрізати на тоншу. Ми так і зробимо. Тут ми залишимо на заміщення. Тут ми залишимо на заміщення на одну брунічку. А ось ця піде, буде як наша головна. Вона тонша, багато не буде брати сок. І так само тут дивимось. Ми можемо навіть зрізати наші плодушки, якщо їх багато. Ось ми на бруньку зрізали. Тут ми обрізаємо на бруньку, залишаємо і ось тут. Дивимось далі, піднімаємось. Тут гарний дала нам приріст. Тут ми зробили обрізочку і плодушечка. Значить, ми беремо і вирізаємо на ось так.
Чим вище ми піднімаємось, тим коротше ми обрізаємо. Так само дивимось і тут. Тут плодушка, грушки і тут грушки. Але ми її зріжемо ось так. Тут пішла вона в центр крони, нам такого не потрібно. Перше правило садівника: те, що росте вверх і вниз і загущає в центр крони, ми вирізаємо на кільце. Піднімаємося вверх. Тут ми вирізаємо теж на брунічку. Чим вище піднімаємось, тим коротше обрізаємо. І вибираємо наш центральний провідник. Ось ми бачимо, ми зріжемо цю плодушку і прикусимо. Приблизно так виглядає обрізаний, обрізана наша груша на карликовому підвої. Потрібно робити підв'язку, якщо ви хочете багато урожаю, щоб не підпирати. Кому стало відео корисним, ставте лайк, підписуйтесь, переходьте на канал. Там по обрізці дуже багато різних саджанців, можливо, знайдете схожого на свій. Всім мирного неба та гарних врожаїв.